І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке він чинив у суботу.
Мгм.
А Ісус відповів їм: Отець мій працює, аж досі працюю і я. І тому то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить.
Ну, нічого.
Бо Отець любить сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більше від всіх, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і син кого хоче оживлює, бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав синові, щоб усі шанували і сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, не шанує Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя.
Добре.
По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть.
Мгм.
Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити й суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах його, голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресенне життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Я нічого не можу робити сам від себе, як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене.
Мгм.